Так, усім привіт! Я вам зараз покажу момент, на який ви дуже часто не звертаєте увагу. Коли ви працюєте з собакою, яка ляклива, яка чогось боїться, ну і так само з агресивною собакою, яка може реагувати бурно на тригерів на інших собак. От дивіться, ми проходимо, от машина, і якщо придивитися, ось о, за колесом машини, бачите, залягла собачка маленька. Скоріше за все, як ми будемо проходити з Каєм і вона буде ззаді нас, вона е, захоче вкусити Кая за ногу. Тобто вона буде оббігати ззаді і буде нападати. Вона залягла і зараз очікує. Тому, коли ви таке бачите, да, і ви працюєте зі своєю собакою і не хочете, щоб у неї був негативний досвід, ви за цією собакою слідкуєте. І ви повинні, якщо вона буде намагатися атакувати, ви повинні зробити все можливе, щоб ця атака зупинилася. Да? Тобто ви повинні свою собаку захистити. Зараз буду йти і покажу. Пошли. Рядом. Угу, хорошо. Дивіться, да? Бачите, і забігає ззаді. Ну, тобто, я розвернувся, вона пішла назад у двір. Пошли, пошли. Ось, дивіться, раз, раз, і бачите, намагається атакувати. Отак от. Ну, тобто, якщо навіть... Стоп, Кай, сидіть. Тобто, якщо навіть я буду просто слідкувати за нею поглядом, от, повертати в її бік е, голову, це буде зупиняти. Більшість собак це зупиняє атаку. От. Ну, дуже часто люди йдуть собі на свої хвилі, таких речей не замічають. І собака, яка має певні е, проблеми, да, в соціалізації, в страхах, отримує відкат у своїй е, роботі. От. Е, тому що наше завдання пояснити собаці, яка всього боїться, що оточуючий світ не є таким страшним, як собака собі думає. Да, і його можна ігнорувати. От. А коли відбувається така ситуація, що собака е, ну, отримує негативний досвід, от, собака підкріплює свій страх, да, і починає вулицю, там, якісь предмети асоціювати саме з неприємним відчуттям. Маю надію, що такі поради вам будуть корисні. Гуляй!
Так, хотів додати, що чому це важливо слідкувати за цими собаками, які можуть атакувати вашу собаку. Що там таке? Льот, да? Пошли. Е, дивіться, от ми з Каєм працюємо, і Кай дуже всього, ну, лякається, боїться, тендітний він такий хлопчик. От. І для того, щоб допомогти йому переживати ці страхи, я створю певну модель е, його поведінки в раптових, неочікуваних ситуаціях, де він втрачає контроль над своїми емоціями. Його завдання — бігти до мене. Тобто біжи до татка, татко все повирішує. Кай! Рядом. Да, молодець, хорошо. Гуляй. Вот. Тобто я створюю ілюзію, це певна ілюзія, от, того, що біля мене це зона безпеки і комфорту. Чому ілюзія? Тому що, ну, в реальності не завжди ти можеш від усього собаку захистити. От. Але повинен максимально е, стати отим стовпчиком опору, щоб собака на тебе завжди могла покластися. І якщо в ситуації, коли собачка йде біля вас, вона вам довіряє, да? І ви не побачили іншу собаку, вона вискочила, вкусила її там за задню ногу, от, або там ще за щось. Е, є дуже велика ймовірність того, що собака втратить довіру до вашої фігури, да, як авторитету, яка може і здатна контролювати ситуацію і захищати. І в ситуації, коли щось станеться, для неї невідоме і лякливе, собака просто втіче. От, а не побіжить до вас. Кай! Сюди! От, тому, якщо у вас вже така собака тендітна, ви повинні навчитися її захищати. От, тому що ті собаки, які нападають, вони ж розцінюють її як е, певного там конкурента території, бо ми проходимо частний будинок, да, і вони просто вискакують, нападають. От, і вони не вас атакують, вони атакують саме вашу собаку. От, ну, це як приклад цієї ситуації. Гуляй, давай, вперед. Е, Но на цих собаках можна дуже чітко відпрацювати саме момент довіри і того, що, не дивлячись, е, яка там загроза не є, як би тобі страшно не було, е, твоя людина поряд, вона все вирішує, вона все контролює, і це дає, додає впевненості вашій собаці в тому, що Все добре. Типу, не потрібно так сильно хвилюватись. Собака не стає супер-пупер героєм, да, яка здатна приймати усі труднощі якби груддю на амбразуру. Е, ні. Е, тобто вона завжди буде такою, е, як другим номером, можна сказати. А ви будете першим. От. Але при цьому собака буде просто керованою. От. Ви її не загубите, вона не втіче нікуди. От. Вона завжди буде орієнтуватись на вас. Так що маю надію, що ці е, поради вам допоможуть. От, наприклад, зараз ми з ним разом пішли на льот. Давай, давай, пошли. Не бойся, Кай. Вот, молодец. Тут прям така грязючка. Вот так, да. Молодец, хорошо. Вот так. Молодец, давай, давай. Ой. Да. Стрёмно, да, Кай? Ну така штука, що ти хочеш. Иди сюда, давай. Давай, давай, иди сюда, мій хороший мальчик. Давай, давай. Иди сюда, мій маленький. Давай, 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 давай. Иди сюда, мій хороший. Давай, давай. Давай, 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 давай. Вау, браво, молодец, хороший. Все, гуляй, вперед, пошли, пошли, пошли. Бьем, бьем. Бачите, як приклад. Тобто, йому некомфортно, слизька поверхня, вона провалюється. Да? Але я зайшов на неї, покликав його, він теж послідував за мною. Ну, тобто він орієнтується на мене як на авторитета, і йому легше проходити певні труднощі, от, разом зі мною. Тобто сам він просто втіче від цих труднощів, але разом зі мною він їх буде долати. І кожен раз, коли він щось буде нове для себе долати і отримувати позитивний такий досвід, типу, я це зміг, я це пройшов, ми це подолали разом. Ну, тим е- спокійніше він буде відноситись до мінливостей нашого оточуючого світу. Ось так от. Пошли, Кай. Сюда. Барьер. Браво, молодец, хорошо. Барьер. Хорошо. Барьер. Вау, молодец. Барьер. Супер, барьер. Да. Браво, крутый пес. Пошли. Рядом. Рядом. Нет. Рядом. Рядом. Нет, сюда. Рядом. Вот так, хорошо. Молодец, умничка. Молодец, хорошо.